Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Нарешті пропоную вам довгоочікуваний огляд сукулентів з моєї колекції. Перш ніж розпочати розповідати вам про всі свої рослини, які я маю сукулентні в колекції, хочу вам сказати, що майже всі рослини, які я зараз буду показувати, можна придбати. Наразі такі обставини склалися, що мені терміново треба кошти, тому колекцію свою я вимушено буду розпродувати. Ось такі новини. Так, і ми почнемо огляд красул. Ось така перша красула має назву Бревіфолія. Ось бачите, які в неї такі товстенькі, смішненькі листочки. Якщо б вона стояла на відкритому сонечку, думаю, що у неї б ще б і забарвлення змінилося. Така красула. Далі поставлю цю. Це якась рупестріс. І оцю. Бачите, вони якби за формою майже схожі, просто ця більш мілка, а ця крупніші має гілочки і листочки. Ось ця, що міленька, має назву Красула рупестріс Том Тумп. А інша з крупнішим листячком рупестріс також High Voltage. Це я їх так ідентифікувала. Тому що купувала, я вже не пам'ятаю, або без назви, або назву втратила. Без досвіду ще спочатку не підписувала, а потім рослини дуже швидко збільшувалися в кількості, то не вистачало часу чи бажання їх попідписувати. От зараз, якщо я не права, будь ласка, поправляйте мене, пишіть в коментарях вірні назви. Так, якщо хтось бажає придбати, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм. Моя сторіночка таку ж саму має назву, як і цей канал. І будемо з вами домовлятися. Так, ось такі дві красули рупестріс. Наступні, вони майже схожі. От одна з них хобіт, а інша голум. Ось ця, що зліва, Я думаю, що це хобіт, а це голум. Бачите, які в неї на кінчиках листочки такі товстенькі. Так, ось. Це ми з вами переглянули колекцію красул. І, будь ласка, якщо вам щось сподобалось, хтось має бажання придбати, пишіть мені на сторіночку в Інстаграм. Так, далі до вашої уваги показую колекцію седумів, або очітки ще їх називають. Ну, почнемо з самого, як для мене, гарнішого. Так, це очіток Моргана. Його, звичайно, я хочу залишити собі. Бо ось я брала його геть малесеньким. Зараз буду показувати наступний, десь примірно такого розміру. Це він у мене десь за рік виріс. Очіток Моргана. Ось зверніть увагу, які в нього листочки такі трошки гостренькі на краю. Це ампельна рослина. Наступна схожа, але це вже очіток Буріто. Також хочу залишити його в своїй колекції. Ось бачите, там багато листячків, які попускали вже діточок. Ось, якщо видно. Ось така особливість є у цих очітків Моргана і Буріто. Вони дуже швидко втрачають свої листочки. Тільки доторкнешся до них геть легесенько, раз, і листочок відпав. Тому от кожен відпавший листочок попадає назад в горщик, і потім він там пускає корінці і нарощує діточок. І виходять ось новенькі такі ампельні гілочки. Таких два красунчика, два седума Буріто і Моргана. Далі це седум Аврора. Повинен бути більш рожевого забарвлення, але трошки втратив. Не вистачало сонячка йому. Далі це седум дуже швидко наростає. Він має назву Макіной. Здається, так, я його ідентифікувала. Так, далі. І тут ще два є. Зараз вам підтягну. Це ось такий він, мені здається, може і на вулиці рости, і вдома, також такий ампельний, варієгатний, з такими Білою облямівкою листочків по краям. Такий називається очіток лінійний. І далі у мене тут був це такий горе-біда. Буде у мене відновлюватись. Він був уже так добре наріс. Це подарунок від Наталі з каналу Нескучної самої Україна. Але він у мене впав. Впав і ось зараз знову вкорінюється заново. А ось ці три, якщо когось зацікавили, будь ласка, пишіть мені приватні повідомлення в Інстаграм, їх можна замовити. Шановні мої підписники, ми з вами йдемо далі. Ось таку групочку, такий набір сукулентиків можна придбати всіх разом за 50 гривень. Дивіться, тут є два пахіфітума. Це, здається, єчеверія, це якийсь рипсаліс і це, мабуть, якийсь маленький андроміскус. Так, сукуленти будуть відправлятися без горщиків, так вони краще доїдуть. Якщо зацікавило, пишіть мені. Так, а ми йдемо з вами далі. Ось такий є хрестовник макроглосус в моїй колекції. Ось, бачите, це ампельна рослина. Дуже швидко він і добре росте. Особливого догляду не потребує. Так, його також можна замовити. Далі, це моя отоночка, бачите? А це ось. Ці доступні до замовлення, бачите? Вони також дуже швидко розростаються, є більш маленька поділочка і є трохи крупніші. На дуже яскравому сонечку вони прямо набувають дуже-дуже темного фіолетового забарвлення. Ще на них кажуть, на цю рослину рубінове намисто. Ось, бачите, це отона. Ці рослини доступні до замовлення. Також ось цей маленький хрестовник Роулі. Також його можна замовити. Так. Далі у мене будуть ампельні рипсаліси. Ось з ними я не готова розстатись.
Тут 100% хочу залишити їх в своїй колекції. Зараз буду вам показувати ближче. Ось це Ліпісміум болівіанум, чи болівійський ще на нього кажуть. Ось таке епіфітна, здається, це рослина, така напівсукулентна. Квітна чи не квітна, я не знаю, але мені дуже подобається, коли ось так ампельно гілочки ростуть. Так, далі. Наступний рипсаліс. Назву тільки що шукала, не знайшла. Тут, он, бачите, ще є такі, він квітне, а потім такі ягодки зав'язуються. Але я постараюся під відео проставити тайм-коди і попідписувати всі назви рослин. Обіцяю вам. Якщо не зразу після відео, після виходу відео, то там на протязі одного-двох днів попідписую. Так, далі. Це також рипсаліс, здається, парадокса, якщо я не помиляюсь. Ось бачите, в нього такі перекручені гілочки, такі цікаві. Такий. Далі. Тут мене беруть сумніви. Бачите, як гарно виглядають молоді, молоді гілочки. Беруть сумніви з приводу того, чи це рипсаліс, чи це хатіора. Ось так от. Але дуже гарний. Так. Далі, це також ліпісміум, крузіформа називається. Такі в мене діточки, щось вони зрізи купувала. Ну, не дуже вони щось хочуть рости. Не знаю, щось я в догляді за ними роблю невірно. Далі, це також ось такий рипсаліс чи апорокактус. Обов'язково знайду назву пізніше, після зйомки повиписую, постараюсь підписати вам. Далі, ось така ампельна рослина, це повинен... Ой, так, це, здається, апорокактус. Бачите, в нього є колючечки на гілочках, так не фокусує. Такий він, якщо доторкнутися до нього, то колеться. Також ампельно росте, і на ньому повинні бути гарні квіточки.
Далі, також такий ось рипсаліс, це я, здається, на OLX знайшла. Дуже так недорого. Замовила Укрпоштою, такий цікавенький. Назву не пам'ятаю, чи була там назва, чи без назви. Так що пошукаю, якщо не буде, то сподіваюсь, хтось із глядачів мені підскаже. Так, далі. І такий рипсаліс, він повинен мати темненько-красне забарвлення, якщо на сонечку, але, видно, сонця не вистачає. Рипсаліс Red Coral він має назву. Ось такий. Ось такі в мене ампельні красунчики. Тут без питання, я їх всі хочу залишити в своїй колекції. Далі покажу вам кактуси, які є в моїй колекції. Ось оце два одинакові горщики. Той, що справа, можна придбати. Він у мене вже квітнув. Я вам покажу, прикріплю фото, як він квітнув. Так що також, якщо цікаво, цей залишаю собі, а цей можна придбати. Також поїде без горщиків. Так, це красунчик, можливо, вже хто його признав. Звичайно, це мавпячий хвіст. Ну, це така загальна назва, насправді він має другу назву, я підпишу. Він у мене вже квітнув. І бачите, ось тут ще два бутончика є, на яких я кожен день ходжу і заглядаю. Поки що вони ось якось без руху на місці. Слава Богу, живі. Хоча отой інший, той, що далі, мені не дуже подобається, якийсь він без кольору. Цей хоч почав уже набувати колір, є надія, що він визріє. А той незрозуміло ще. Хоча він теж такий розовіє. Сподіваюся, що все вдасться. Я викладала у Інстаграм фото квітування цього кактусу, також добавлю вам його і сюди. Цей теж повинен квітнути. Якийсь різновид ампельного кактусу, але в мене ще не квітнув. Ось такі кактусята в мене є, квітучі. Наступна компанія рослин, яку ви бачите, також доступна до замовлення. Якщо когось зацікавить, пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм на мою сторінку. Будемо з вами домовлятись. Так, це ось пеперомія така сукулентна, гравіоленс.
Бачите, яка вона? Так, далі це Андроміскус купері. Ось такий товстячок. Далі Айхрізон або Еоніум. Ось такий варієгатний, бачите, білесеньке всередині, по краю зелененьке. Ось ця гілочка, яку ви бачите, більш зеленіша, це воно стояло біля стінки в углу, і видно, на неї не доставало світло від лампи. Трошки позеленіло, але додасться світла більше, і воно також буде таке яскраве. Так, такий іоніум. Далі, це у нас лісовий кактус Перескія. Бачите, як ефектно виглядає. Молоде листячко має ось таке жовто-рожеве таке забарвлення. Бачите, молоді листочки рожеві, потім з часом вони стають зеленими. Ось зверніть увагу, чому це листяний кактус, тому що, бачите, у нього на стволику є голки. Якщо необачно з ним поводитись, вони тоненькі і дуже-дуже гострі. Можна проштрикнути пальці. Треба бути дуже обережним. Ось такий листовий кактус Перескія. Годзефа, здається. Ось. Кому цікаво, пишіть. Далі я купувала собі в колекцію таких дві каудексних рослини. Це талінуми чи талінуми. Ось цей, що справа, це кафрум, а зліва панікулатум. Ось це такі досить рідкісні рослини. Не так часто вони зустрічаються, а можливо, мені не зустрічались, але мені вони сподобались, і я ось придбала. Бачите, у них там он є каудекс уже трошки наріс. Так що, будь ласка, кому цікаво, пишіть. Рослини вільні до замовлення. На момент знімання відео так точно. Так, далі вам хочу показати алої, які є в моїй колекції. Хавортії і гастерія там одна. З цих Можна придбати всі, крім трьох алоє. І, мабуть, альбу хавортію я собі залишу. Ось, будь ласка, така гастерія, здається, Little Warty. Вона з діткою вже. Бачите, така варієгатна красунечка. Далі. Цю назву не знаю. Вона мені йшла в подарунок. Можливо, я комусь подарую. Так. Далі ця хавортія Альба. Хочу залишити її собі. Там, бачите, листочки від очітка Моргана лежать. Вже ось нарощують ростики. Так, далі. Ось це такий алоє варієгатний. Ось. Я його придбала у Наталі з каналу «Не скучно и самой». В неї є сторіночка Facebook, що рекомендую як дуже добросовісного продавця сукулентів та й багато інших в неї рослин. Цю алоєчку я купила в неї. Назву не знаю, треба пошукати. Так, це алоє також варієгатний тигровий, ще на нього кажуть. Також у неї придбала. Також хочу собі його залишити. Щось я затакошкала. <laughs> Так. І ось такий у мене є алоє. Також не знаю назву його. Ось уже діточка там. Якийсь гібрид. Дуже гарний. Дуже повільно росте. Це дуже класно, коли колекція <laughs> велика, якщо квіти не поспішають рости. І ось такий в мене також дублик є. Його можна придбати, бачите? Ось вони одинакові. Він вільний до замовлення. Тобто, повторимось, тут вільне це алоє, гастерія і ось ця хавортія. Якщо хтось хоче, будь ласка, звертайтесь до мене в Інстаграм. І наостанок покажу вам ще своїх дві любимих рослини, з якими я не хочу розставатись. Вони однозначно залишаються в моїй колекції. Так, це ось така ледебурія варієгатна. Але щось я не можу з нею знайти общу мову.
Трошки в мене щось вона не хоче йти в ріст. Це тут ця колізія мундула варієгата спот примостилася. Ось так вона трошки зіпсувала листочки. Я не знаю, там є цибульки, я боюся їх дуже поливати. Не знаю, можливо, я не дополиваю її. Якщо у вас є ледебурія, будь ласка, напишіть мені якісь поради, як мені з нею <laughs> знайти спільну мову. Ось навіть тут уже, ось, бачите, хочу вам трохи припідняти. Бачите, наростилася маленька цибулинка. Але ось листочки псуються, а ця ось цибулинка, бачите, взагалі без коріння. Не знаю, що мені робити. У мене є порошок, цей укорінювач. Наче сухенька, вона не гнила. Укорінювач Грандіс. Зараз попробую обсипати, притрусити цим грандісом. Боюсь дуже поливати, можливо, їм не вистачає вологи, не знаю, як мені з ними знайти спільну мову, з цією варігатною ледебурією. Але ж вона така гарнюсінька. Так, можливо, щось вийде. І далі, наостанок вам показую, це ксеросиціоз дангві. Ось такі, бачите, листочки, копієчки. Ось він у мене то сидить, то почне рости трошки. Трошки гілочок наростив, все, затих. Наче тут і корінці, дивіться, які гарнесенькі є. Наче все тут його влаштовує, росте. Але от листя він якось не поспішає нарощувати. Це також доволі рідкісна рослина, я за нею полювала довго. Такі гарнесенькі листочки. Не знаю, чому мені захотілося вам її показати в огляді сукулентних. Такий у мене був настрій. А взагалі-то я читала, то вона до гарбузових, здається, <laughs> відноситься. Так, ось така гарна рослина. Ну і все, на цьому такий огляд у мене получився експромт, швидкий. Такий настрій у мене. Швидко вам все показала. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені в коментарях. Якщо хочете придбати якусь із рослин, які я показувала в сьогоднішньому огляді, будь ласка, в Інстаграм, назва моєї сторінки така ж сама, як і цього каналу. Пишіть. Якщо сподобався огляд, лайкайте обов'язково, коментуйте, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Всього вам найкращого. Побачимось!